Пуджа Ганумана, Кедар-Ґаурі Врат і Лакшмі Пуджан. Під час Дівалі святкується безліч надзвичайно сприятливих моментів. Пуджа Ганумана. Однією з головних причин святкування Дівалі є повернення Бхагавана Шрі Рами до Айодхі після перемоги над Раваною та завершення 14-річного вигнання. Відданість і самопожертва, з якою Гануман служив йому, настільки зворушили Шрі Раму, що він благословив Ганумана бути вшанованим перед ним самим. Тому люди поклоняються Гануману за день або безпосередньо перед святкуванням Дівалі. Легенда про Кедар-Ґаурі Врат. Ріші Брінгі був великим відданим Бхагавана Шанкари. Проте мудрець шанував лише Шанкару, повністю ігноруючи його дружини Адій Шакті, Деві Парваті. Через цю зневагу Деві дуже засмутилася і розгнівалася. Вона вирішила навчити його, щоб усунути його невігластво. Вона забрала всю шакті з тіла мудреця. А ця енергія і була Деві Гаурі, яка завжди прагне з'єднатися з Бхагаваном Шанкарою. У цій формі вона виконувала обітницю Кедар-Ґаурі Врат протягом 21 дня, щоб задовольнити Господу Шиву. У день Амавасі, під час Дівалі, коли Деві Лакшмі та Бхагаван Нараяна благословляють усіх, Бхагаван Шанкара та Шакті з'явилися у світі як Ардханарішварі, єдність чоловічого і жіночого аспектів божественного. Ріші Бхрінгі, який через втрату Шакті став безсилим у думках і діях, усвідомив свою помилку та щиро попросив вибачення у Деві. Завдяки славному даршану Ардханарішвари він зрозумів, що Бхагаван і Бхагаваті – це одне ціле. Лакшмі Пуджан. Протягом року Деві Лакшмі найбільше задоволена, коли бхакти згадують і поклоняються її улюбленому чоловікові Шрі Гарі. Вона йде за ним усюди, де його бхакти з любов'ю кличуть його. Спочатку приходить відданість і любов, а потім багатство і процвітання. Під час Дівалі, коли відбувається Лакшмі Пуджан, це один із рідкісних моментів, коли вона першою входить додому, а Шрі Гарі з посмішкою слідує за нею, благословляючи всіх мешканців. Обітниця Бхагавана тим, хто завжди пам'ятає його, полягає в тому, що він завжди пам'ятатиме їх, любитиме їх усім серцем і щедро благословлятиме. Щасливого Діпавалі всім!